Привіт, та сьогодні ми будемо <laughs> записувати битву будівель за 30 секунд, за скільки? 5 хвилин та 10 хвилин. І будемо ми будувати не аби кого, а секундочку. Вже взяли предмети і зараз йдемо будувати. І так, час починається через 3, 2, 1. Поїхали. Чую, в мене вийде якась бринза. Це якийсь не Спанч Боб, це якийсь отрод'є малінової. Блін. Я трішки не встигаю. Ой. Чую, я вже програв у першому раунді. Коли закінчується час, подивись, будь ласка.
Все, раз, два, три.
Два, три.
Все, закінчу.
Останні два блоки. Ну. Ти би бачив, що в мене. До кого першого йде?
Давай до тебе.
Давай.
Да, я пішов.
Оціни.
Жалко, нічого. Ну, у мене гірше ходи, у мене хоча б трохи резина.
У тебе є. Але у тебе більш пророблений. Почекай, дивись, який красавчик. Але у тебе якась курка, а не Спанч Боб. Я забув, що можна взяти кнопки. Коротше, ми не знаємо, хто виграв, і в того, і в того вийшло якісь отрод'є.
Ну, я не знаю, тут в мене хоча б
Ну, я понял, твоя буде на прев'юшці стоять. Я понял. Ні, ну в тебе прям красавець.
красава.
Прям красавець.
Носик особливо.
Ага. Ну добре, зараз ми будемо підбирати предмети для будови за 5 хвилин. Раз, два, три. Починаємо знову.
Все, я таймер.
Це вже за 5 хвилин.
Я таймер вже засік.
Добре.
Не треба робити за велику.
Не треба зробити за велику, бо просто не встигнеш просто. Так, в нього тут було щось таке, таке.
Ага, що якесь було.
Не так.
Ну, там не ноги, а якісь палки дві.
А ти як думав? Чекай, потрібно зробити штани вже. Штани, штани, штани.
А на штани?
<laughs> Ти що там? Там штани є?
Вроді в нього білі штани.
Ну та, звісно, білі.
Я поламав собі одну ногу.
Собі одну ногу поламав.
Ой, Спанч Бобу.
Ти що, геній? Що нам робити?
Уже минута.
Минута? Ти що?
Ага.
Це жарт?
Ні. Реально минута пройшла.
<laughs> Ой. Щось не то пішло у нас.
Ні, почекай. Ще почекай, ще почекай. Ой-ой-ой. Ні, ну поки що виходить не так погано у мене. В тебе не знаю. Не так погано, як я. <laughs> Я вже уявляю, що там таке. Уявляю, що там за.
Позор, позор, позор. А більше не позоритись, а більше не позоритись. Він похоже на якусь дошки аніме.
Ніби що.
Аніме.
Я уявляю.
Свої оці в голові своєї.
Та, я уявляю, що там.
Ножки.
За красавець, красавець.
Такі білі ножки з білими шкарпеточками до колін.
Та-та. У мене щось виходить непогано. Ну, вроді.
Уже 1,5 минути.
Півтори тільки?
Так.
Ні, дві вже має бути.
Ні, півтори.
Півтори.
Так.
Дивно.
Дивно, час іде.
Так.
Так.
Ой, на очі ніби він.
Перекур зробив маленький.
<laughs> Дійсно. А якщо я так зроблю, це взагалі позор буде. Ой-ой-ой.
Ти як хоч би як зробиш, це позор буде.
Ой. <laughs> Я подивився, що у мене тут. Це капець. Я трачу час просто ні на що, щоб ти розумів.
А я роблю туловище.
Ні на що час трачу.
Уже пройшло десь 2 минути 10 секунд.
Я на очі трачу купа часу.
А ні! Я тупанув, уже 3 минути.
Тьфу!
Я дивився на запись на таймер.
Мені тут говорить, тут мені.
Що непогані новини говорять. Що лише 2 минути лишилося. І цього красавця.
Я не розумію, що в мене з очима. Ну, хай буде, хай буде, хай буде, хай буде. Тут буде його носик.
А!
Хай ось так. Зроблю йому до вух посмішку. <laughs> Де немає вух. Держи, пожи.
Боже, ай-яй-яй.
Не смійся. Ой, ну красавець. Ну нічого не скажу.
О, у мене в руках у нього буде ця його лопатка фірмена.
О, це прикольно. Ой, в мене щось виходить. І скільки час? Скільки час?
Час зараз уже четверта минута, ще одна минута.
Четверта?
Так, четверта минута пішла.
Це ж капець.
Як мені руки йому зробити нормально? У мене виходять якісь патички.
А ти без руки зроби, хай буде без руки.
Це буде так собі виглядати, тобі не здається?
<laughs> Як він.
Так. Хай буде ось так, ось так. Я не знаю, я зробив помилку.
Руки вверх.
Ну що втикаєш? Мені ще треба йому назаді щось зробити. Який час, який час?
Час. Зараз уже 4:30. Ще десь 30 секунд.
Ай, я чисто теоретично.
Як ти встигнеш? Залишилося лише.
Я можу встигнути, я можу, я можу, я можу, я можу. Я в себе вірю.
А ти не віриш.
Не хочу.
Не хочеш не вірити.
Так. Ось так, ось так.
<gasps> Я не там. Все.
Все?
Ні.
Час закінчився? Він не дуже схожий на губку Боба.
Десь 10 секунд приблизно. Приблизно 10 секунд.
Та мені вже нема що доробляти. Хіба що.
Все.
А, все. Добре, тепер я до тебе першого йду.
Давай.
Бо того. А ну.
Там іди до мене.
О, ну що? Ой, красавець. О, лопатка прикольна дуже. Ні, цікаво. У мене менше, він мене менший, він мене якийсь дивний. Що в тебе з очима?
Я не знаю, у мене просто туловище дивне.
Ну добре, ну я оцінюю, не знаю наскільки. Вроді непогано. Пішли до мого.
Пішли. Ну що за красавець? Ну що за жердяй?
<laughs>
<laughs> Це якийсь пухляш.
Я знаю, ну щоб очі були нормальні, треба було на такі жертви йти. Ну чисто теоретично.
А в мене ноги точно, в мене ноги такі жирні, вони ж ну, там реально ноги не жирні, а такі ноги в тебе.
А що в тебе? Там вони шпажечки.
Шпажечки.
<laughs> Ну прикольно. Це інтересно.
Інтересно, інтересно.
Інтересно. Ти зробив ноги, як кабана якогось. Ну добре, зараз буде за 10 хвилин.
Ну, мене... Ти видів, як це виглядає? Збоку?
Що виглядає, що виглядає?
О, подивись.
О!
<laughs> Він ніби демон якийсь. Все.
Зараз ми починаємо за 10 хвилин. 3, 2, 1.
Я рівно поставив таймер.
Окей.
Угу.
Чую, вийде щось не сильно гарне.
Удвох. Я хочу в таких самих масштабах.
Таких саме. Я буду трішки більшого робити.
Просто роби. Та я теж буду робити більше.
Трішки більшого.
Ноги такі самі залишу, які в нього були такі. А далі тут у нас що? Це, так. Щось таке в нас було. Дуже цікаво.
А, ну,
А тут робимо такого жирненького. Він у мене дуже худий. Буде в тебе теж.
У мене якісь ноги.
Він у мене буде не дуже.
О.
Будуємо. Так, він у мене знову буде такий жирненький. Так сказати. О. Два, три. Три.
Можна робити зараз людину.
Ну так. Скільки вже часу?
Часу уже у нас скільки 3 хвилини.
Хвилина пройшла. Нічого собі.
А ти що хотів?
Півтори. Я хотів, щоб все йшло так плавно.
Медленно, медленно.
Плавно. Ой, не виходить в мене.
Багато хочеш.
<laughs> У мене виходить трішки нерівномірно, якщо чесно.
У мене якось, я не знаю, я в те, що у мене ще час не дійшов до того, що рівномірність того. Я ж навіть ноги лише тільки що зробив.
Серйозно? Що у тебе за ноги?
Так.
У мене якийсь галстук буде трішки трикутний. <laughs> Це якийсь пінгвін вийшов у мене.
Уже пройшло 2 минути.
Дві.
Дві.
Ой-ой-ой.
Йой, які ножички красиві.
Ну. <laughs> Такі файні, файні, ну.
У мене такі, в мене не ноги, а якісь палки.
Тебе бринза. І в мене теж.
О.
Я не знаю, в мене навіть за 5 хвилин не вийде щось нормальне, це капець.
З 10.
А, за 10, за 10. В мене не вийде, я думаю.
Ну, я перемалював.
У мене губка Боб якийсь дуже дивний, якщо чесно.
Це буде пучком.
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 Пучком. Ось так.
Десь такий на один блок більший. Який же час? Не ржи.
Час? Що? Уже час?
Так.
Покушать пельмешки.
Це було не смішно.
Що? Час зараз скажу за 10 секунд. 3 хвилини.
3 хвилини пройшло, нічого собі.
3 хвилини.
Це вже можна рахувати майже половина.
Яка половина?
Ну, половина 5.
Зараз 10. Це 10 вже.
Ну, я розумію, але
О.
майже половина десятки. Що так думати? Він в мене якийсь дуже...
Національний.
Це теж.
Я не можу таке це справді, я коли
Що це якийсь...
Попадав.
<gasps> Я придумав!
Що ти придумав?
О, все. Ідею не красти, зрозумів. Хоча я тобі її не скажу. Якщо чесно.
Добре, що в Майнкрафті придумали губки.
Ну так.
Ну так би жовтий так собі зробили.
Ну так. Це ж в мене дуже гарна
Уже 4 минути.
В мене дуже гарна ідея.
Уже 4 минути.
Ой, дощик, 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 дощик. Погода.
Так, мені у мене
На цю ідею в мене піде багато часу, але це цього коштує. Це дуже прикольно виглядає. Точніше виглядати буде.
Горбатий нос добре виглядає.
Такий горбатий ніс. Ти що?
Ну, такий горбатий, такий кривий, красивий.
Такий горбатий.
Може, красивий для когось, але мені щось не дуже симпатизує.
Вже 5 хвилин є.
Уже зараз буде за 5 секунд 5 хвилин.
Ого. Нічого собі там час іде.
А часики тікають.
А ні, не стояла. Так.
<laughs> Зараз би сказала, розкажу.
<laughs> Я знімаю. Якщо ти не знав.
Я знаю.
Ну, Стас у нас... Ой.
Приколіст.
Пельмешик. Ну та.
Ти вже в тому відео сказав як моє ім'я.
Я його не викладував.
Не в тому, а просто.
Частину. Третій.
Ні. Не казав я, не казав, не казав.
Да. В коментарях напишіть, чи ви замітили момент в якихось таких серіях.
Правда, в нас 10 людей дивиться від сили, і то це більшість ми.
<laughs>
А це так, формальність.
Да, ну, коли вже буде популярні, мільйонери.
Ну, та, і хтось буде дивитися ці відео. Да. Знімаємо так по приколу.
Наоборот. Оце, ніби в ютуберах всіх давні відео, перше відео дуже найбільше набрало. Васята. Я не знаю.
Мені ще лице треба будувати. Я лице не будував.
І ще, до речі, вже пройшло 6 минут 30 секунд.
Ого! Це ж капець. Ми не встигнемо, тобі так не здається.
Я не знаю. Ну, все ровненько, спокійненько, на кондиціях.
Ну я можу не.
<laughs>
Це занадто приколіст. Більше відео не буду брати. Згоден. Тупий жарт.
Я вже подумав, бояться буду вже жизнь розкажу.
<laughs>
<laughs>
Давай. Говори українською, пишу.
Українською, будь ласка.
Давай нормально будемо знімати. Хорошо. Добре?
Та ми знімаємо нормально, по-моєму.
<laughs> Ну та, чуть-чуть. Так.
У мене якийсь не це.
У мене гіпопотам виходить.
У мене якась снайперка вийшла а не ця.
<laughs>
Реально якийсь дробаш.
Не показуй мені.
Дробаш. Вже, до речі, пройшло 7,5 минут.
Та як так? Як це 7,5?
Більше не скажу.
А мені таки не підходить.
А мені то.
А мені ні. Я тут середні.
У мене похоже дуже сильно на твоє. Перше, на твоє замітили.
Серйозно?
У мене є снайперка, якийсь типа телепорт.
Якщо похоже, то я точно виграю, мені здається.
В тебе ліпше?
Ну, коли я зроблю лице, і оця штука, що я придумав,
Це геніально.
це геніально, та. Ти не додумаєш ніколи в житті. А хоча, якщо.
Ну.
Ні, в принципі, можеш. В принципі, можеш. Ну, він в мене такий вийшов.
Я вже Спанч Боба думаю, доробив. Я вже буду робити щось інше, але Спанч Боба теж.
Доробив повністю? Мені ще руки треба.
Тут уже ще 8, ще 8,5 минут пройшло.
Лишень.
1,5 минути ще цілих. Не знаю.
Скільки минут я забахав? Є. Ти до цього точно не додумаєшся.
Прикинь, ми говоримо про одне й те саме.
<laughs>
Буде інтересно.
А потім ржати, як кобили, що ми те саме поговорили, що ми до цього не додумаємося, але всі двоє про це додумалися.
Ага. Який час?
І вже 9 хвилин, 30 секунд.
Що? У мене рук немає. Даш?
Все, і ще зараз вже за 30 секунд.
Почекай, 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 будь ласка.
То не я, то часики тікають.
Це все ти рішаєш. Ти тут у нас головний на каналі. Правильно? Він в мене вийшов якийсь дуже конопатий.
Все, 10, 9,
Почекай. В мене.
7, 6, 5, 4, 3, 2,
Це якісь вили замість лопатки вийшли. Це капець.
0.
Ну все, все. До кого першого, до кого першого, до кого першого?
Все. Давай до тебе.
Давай.
Якщо я не Ула-ла, що за дама, у-ла-ла.
Ну подивись, ну красивий.
Ну, вже ідеально.
Ну а там і що? Ну подивись вокруг.
Ну, я виграв.
Чого?
Дивіться, у мене красивіше.
Ну, чого?
Ні, не дивися, я сказав.
Хорошо. Аж стоп, що там було? Що за капсули?
<laughs>
Ну добре. Ну, оце кепочка, це то, про що я тобі казав.
Він дуже гігантський.
Кепочка, це то, що. Це...
Ні, у мене не кепочка.
Але подивись, це ж прикольно.
Прикольно, прикольно. Ну, нічого не скажу. Тепер пішли до мене.
Від когось. Це реально дробаш якийсь. А це що таке? Це Патрік?
Це? Ні.
А що це?
Це ж його ця уліточка. Ура.
А, Геррі.
Гері, Гері.
Чому в нього одне око? У Геррі. До речі, він, ну такий.
Це що? Труба.
Він якийсь.
Конечно.
Ну ні.
Ну, ліпше, я туди не.
Ну ні, ну та. Ну, але. Ну все, я на тебе обідався. Все, ми будемо вже прощатись. Він чисто теоретично він виграв.
Пишіть, хто ви.
Чисто теоретично, але я в це не дуже вірю. Але ну, напишете два підписника, які нас дивляться. <laughs> Ну, всім бувайте.
Бувай.